Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Село Завалля, що поблизу Снятина, омивають дві ріки. З півдня Черемош, який тут, сповільнивши свої каламутні води, повертає на зелену Буковину. З протилежного північного краю повноводний Прут зі старим понівеченим стихією мостом. Здається, мине ще трохи часу, і вода зовсім поглине цього німого свідка ще австрійських часів. Ріки згодом з'єднаються воєдино, наповнять Дунай і розчиняться ген у Чорному морі. У цьому загумінковому покутському селі мало що й змінилося за добру сотню літ. Хіба що більше хрестів обтулило стару церковцю архістратига Михаїла, яка минулого року відсвяткувала своє сто п'ятдесятиріччя. Не достояв до наших днів пам'ятний хрест, який знесли совіти, бо нагадував про весну народів, яка сколихнула Європу далекого тисяча вісімсот сорок восьмого.
А ось, здавалося б, зовсім недавно виріс курган. То пам'ятник новітньої української доби, який увінчує прадавній Рюриковичів знак. В його основу лягли слова, які закликають в Завальській Січі стократ скликати віче. Вони є прямим нагадуванням про майже революційні події, які мали місце п'ятого травня тисяча дев'ятсотого року.
Про Січ славну Запорожжя писав батько наш Тарас. А тепер ми над Черемошем заложили Січ у нас. Так сто років тому про Завальську Січ писав її засновник і натхненник Кирило Трильовський, коломийський адвокат.
Завдяки наполегливості правника Кирила Трильовського тут засноване перше молодіжне руханково-пожежне товариство під назвою «Січ». Одним із перших кошових вписано прізвище селянина Недялка. То був подарунок долі, бо вже наступної днини організатор січового руху відсвяткував власний день народження. Звідтоді кожен січовик придбав собі дерев'яний топірець. Головний убір прикрасила хрестоподібна восьмикутна звізда, всередині якої обидві руки стискали серп, символ селянських робітничих рук, з абревіатурою радикальної партії. Кожна посілість дотримувалася своєї традиційної ноші. В допомозі організації січей помітну роль відігравав Іван Чупрей з Печеніжина, який від квітня тисяча дев'ятсот восьмого року був секретарем головного січового комітету в Коломиї. Збереглися світлини, на яких печеніжинські парубки і газди проводять січові вправи, будують популярну тоді композицію «Дзвіниця» на подвір'ї тодішнього Коломийського народного дому. Не відставало від чоловіків і печеніжинське жіноцтво, яке, починаючи від тисяча дев'ятсот першого року, масово вписувалося в організацію. Ніби справжнє народне військове формування, січовики мали й свої оркестри духових інструментів. Ну а вже деякими хорами на теренах Коломийщини диригував сам доктор Трильовський, бо мав від природи неабиякий музичний дар.
Постать гетьмана Лівобережної України Івана Мазепи прикрашала головний штандарт повітової січі в нашому місті. Це в честь трьохсотих роковин його бою з Московщиною тридцять першого травня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в міському парку продефілювали представники з Балинець і Печеніжина, Рогізної, Ілинець та Чернівців. Серед гостей Гнат Хоткевич з Харкова, Михайло Коцюбинський з Києва, Василь Стефаник з Відня, львів'яни Михайло Павлик та Лев Бачинський. Перед ними по козачому завзято січовики вибивають гуцульського аркана. У грудні тисяча дев'ятсот дванадцятого року у Львові зорганізовано Український січовий союз, де за генерального отамана обрано січового батька Кирила, який з тисяча дев'ятсот сьомого року був послом до Віденського парламенту. Напіввійськовий характер організації, її повний демократизм приваблювали і захоплювали молодь. Тут усі рівні, як рівними були колись славні козаки на Запоріжжі, де кожен, інтелігент чи малограмотний селянин, вчилися служити лише загальній справі, забувши особисті інтереси. Нині, як і на початку ХХ століття, ці слова і чин надалі актуальні. До слова, не в образу заслугам Кирила Трильовського нехай буде мовлено, але двоє його синів чомусь так і не стали в ряди січовиків. двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року за вбивство престолонаслідника Франца Фердинанда Австрія виповіла війну Сербії. На її захист став російський цар Микола Другий Романов, втягнувши у криваве європейське весілля тридцять вісім держав з обидвох сторін. Так, з ініціативи того ж Трильовського на початку Першої світової постала суто військова формація – українські січові стрільці. Тоді барвистий народний одяг змінили на стрілецькі мундири, а в руки замість обов'язкових топірців хлопці взяли карабіни. Цікаво, що форму стрільцям шили місцеві іудейські шевці, придбавши за власні кошти сукно. Попри такі жертовні заслуги перед українським народом, вони ще й сформували із своїх синів окремий курінь. Ось вони з рабином на могилі побратима Літвака дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістнадцятого. Того ж року чотарем Іванцем створено проект стрілецького прапора, який з одного боку мав вигаптований золотом вінець з абревіатурою українських січових стрільців.
З іншого поєдналися два символи одвічних українських земель – Архангел Михаїл з мечем в правиці, у другій руці щит, на якому зіпнутий на скелю галицький лев. двадцять восьмого жовтня, дев'яносто літ тому, бойове знамено посвятив митрополит Андрей Шептицький. В ряди легіону українських січових стрільців, що виріс з січей, станули десятки тисяч українських добровольців. Вони йшли не за цісарську імперію воювати, а з вірою у власну державність. Це добре розуміли вороги, і під тиском поляків військове командування скоротило рекрутів до двох з половиною тисяч осіб, ще й до того роз'єднавши їх по різних формуваннях. Однострій усусусів одягнули й представниці кращої половини українок. Найвиразнішою з них маємо миловидну студентку Львівського університету Олену Степанівну, про яку в народі приповідали. Наші мати добрі були, бо нас породили. Степанівна ліпша була, бо край боронила. Найбільш серйозне випробування на долю легіону випало таких ось травневих днів тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли п'ять сотень наших січовиків з перемінним успіхом боронили карпатську верховину Маківку на висоті вісімсот п'ятдесят метрів. В операції по оволодінні горою відзначилася та ж таки Степанівна, яку серед інших нагородили срібною медаллю хоробрости, про що сповіщали тоді всі європейські газети. Ця гора стала тоді ключовим пунктом оборони австрійської південної армії.
Маківко, маківочко, по тобі ялівці. Ой, по тобі, маківочко, спочивають стрільці. Ой, маківко, маківочко, по тобі ялиці. Ой, по тобі, маківочко, керваві криниці.
Захопивши висоту, галичани утримували її до часу тотального наступу австро-угорських військ. В результаті стрілецького пролому двісті російських ополченців лягло на цих схилах кістьми. Врятувалися від смерті кілька сотень взятих в полон. Чимало напасників схоронила гірська річка Головчанка, яка тоді вийшла з берегів. Нині, як і колись, аби добратися до Маківки, потрібно дістатися до затиснутого між горами села Тухля, що на Сколівщині Львівської області.
Перебуваючи в цих місцях, Іван Франко описав гідну відсіч тухольців на чолі з Захаром Беркутом турецько-татарським займанцям. Подібна історія повторилася через кілька століть. І тоді напроти ворога стали не тільки парубки й газди з Тухлі, піднялися тоді січовики з Буковини і Покуття, бойки і закарпатські русини. Півсотні тих, чиї прізвища вкарбовані в нашу пам'ять, зосталися навічно на цих кручах, аби нетлінна душа кожного і далі творила суцільну шеренгу, крізь яку не пройшов би жоден окупант. Найдорожчі мої сестро, і ти, брате, даю вам свою споминку, щоби сте сі не гризли мнов, та цілую вас усіх у руки і в ноги, щоби сте мені простили, що я вас колись не послухав. Та просіть Матір Божу, аби я сі повернув назад до своєї України, де сі родив, писав Микола Белендюк, просячи о скорий відпис. Повіт Коломия, тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого.
Коли ви вмирали, вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами.